Диво дивне, чудо чудне. Чомусь деякі народні обранці проти мирних ініціатив. Ви помітили? <clears throat> Той говорить, що немає альтернатив. Той говорить про те, що ніхто не створений для війни, але при цьому розказує, що він сам автомат тримав колись дуже давно за царя Гороха. Хтось голосує з них за продовження воєнного стану, а насправді всі. Хтось голосує і впроваджує більш жорсткі мобілізаційні ініціативи. Хтось розповідає про те, як українець не такий патріот і не такий щирий під час війни. Ну і так далі. Коротше, претензій до нас з вами, бідних нещасних, ну просто тьма тьмуща. І от мимоволі задаєшся питанням, це ми з вами цього хочемо, чи це народні депутати втратили усвідомлення того, що вони народні депутати, і на сьогодні від слова «народний депутат» у них залишилось тільки слово «депутат», а слово «народний» десь вже розчинилось в часі і просторі. Ну от я читаю деякого депутата, і він, ну, вони ходять по ефірам, постійно роздають інтерв'ю. І він зазначає, що не існує компромісного рішення щодо війни в Україні. Ну і він там пояснює, що Захід уже починає розуміти, там, ще Трамп не зрозумів. Це буде оцей народний депутат розказувати, що Трамп не зрозумів. Це буде оця людина, яка ще вчора була умовно весільним фотографом, сварщиком, просто мають гарні знайомства, мають гарні родичання або історію певну мають гарну. Хтось був кум, сват, брат, а хтось був помічником у народного депутата, який кнопкодавив, а потім сам пробрався в народні депутати, не маючи, як на мене, ніяких підстав бути народним депутатом, ні інтелектуальних, ні емоційно-вольових, ні моральних. І ось моє опасіння цього підтверджується, коли я читаю, що вони говорять, коли я чую, що вони несуть в ефірах, в мене, чесно, немає жодного бажання з жодним з ним знайомитись. От я на днях перетнувся в ефірі однієї студії з двома народними депутатами. Не було, повірите, не було жодного бажання їм представитись, там, обмінятися візитками, налагодити контакт, як це люблять люди робити. Ось немає жодного бажання. Відчуття просто, що тебе в лайно от окунули і навіть не стряхнули. Просто ти так і ходиш, і воно налипає на тобі, налипає, налипає. Я ще раз от хочу підкреслити, друзі, ви якщо їх бачите, будь ласка, не лібізятничайте перед ними. Не падайте, не втрачайте свідомість. Знаєте, бо деякі люди: а, народний депутат, можна вам подякувати. За що? За що? За що ви їх намагаєтесь показати, що ви їх поважаєте? За що?
Вони, більшість із них сьогодні відірвані від народу, вони не говорять від імені народу, вони не бувають на виборчих округах, вони не спілкуються з людьми. Все, що вони інколи роблять, деякі з них хитро, прикриваються військовими. Як тільки що, та я військовим допомагаю, та народ весь допомагає, а не тільки ти. Ти поїдь на свою виборчу дільницю, поспілкуйся там з українцями, поговори з людьми, розкажи їм, отам, вони тебе оточать, а ти їм розкажи все те, що ти говорив на ефірі. І коли ти оце все повториш і подивишся на їх обличчя, то починай тікати. Колись один був народний депутат, який впроваджував територіальну реформу. Як на мене, то ця територіальна реформа потім зруйнувала села, маленькі міста, ну, але вона була впроваджена через коліно. Це при Ющенку було. Там був один такий народний депутат, знаєте, абсолютно безсмертний. І от він <clears throat> поїхав до себе там на батьківщину і намагався там розповісти про свої оці новшества там і так далі. Так кажуть, що довелось йому тікати звідти, бо люди не до кінця оцінили геніальність його супергеніальних ідей. Сьогодні депутати цієї помилки не роблять, вони вже не їдуть на регіони, вони вже не їдуть туди на свої округа, вони просто віщають з київських студій, роблячи вигляд, що це думка українського народу. Але насправді український народ, я не впевнений, що так думає. Тому бачите народного депутата, цепляйте його і ставте їм дуже цікаві питання. Запитуйте у них, чому вони так думають, чому вони говорять ці тези. Я постійно вступаю з ними в конфлікти. Ну, але роблю це публічно, бо один на один це не цікаво. А от в ефірах, коли їх бачу, я завжди задаю їм незручні питання. В результаті отримую купу лайна в свій бік. Купу лайна. Один посилає мене в ТЦК, друга розказує, що я несу ахінею і так далі. І це, твою мать, народні депутати. Депутати, які повинні були б заткнутися трішечки і з більшою повагою відноситись до українського народу. Але це не народні депутати, це просто депутати, які живуть своє депутатське життя. Причому живуть уже його доволі давно і доволі комфортно. Я вже пропонував, я якщо буду мати можливість, то я б повирізав би їм оці стільці і повіддавав би разом з їхніми попами, коли вони будуть вибиратися з Верховної Ради. Хай вони все життя сидять на цих стільцях, куди вони вже, там частина з них вже по 3-4 терміни поперебували, а ці ще й на 6 років затримались. І вони наскільки вже кайфують від своїх крісел, що думка вас їх не обходить. Особливо смішно виглядають деякі депутати від «Слуги народу». Прийшовши на фактично авторитеті Зеленського, який сказав: "Домовлюсь хоч з чортом лисим", вони сьогодні говорять, що ніяких компромісних рішень щодо війни в Україні не існує. Йо-майо, друже, якого ж ти сидиш у Верховній Раді? Випиляйся звідти, випиляйся, тому що ти сьогодні фактично сам собі заперечуєш. Ти прийшов до влади, ти прийшов в депутатське крісло на підставі і на фоні того, що ти і люди, які тебе туди привели, обіцяли завершити, домовитись з чортом лисим. Сьогодні ти говориш, що ніяких компромісів не існує. То що ти там робиш? Іди на фронт і воюй. Іди на фронт і воюй, і доводь, що іншого компромісного рішення немає. Чому ти сидиш у Верховній Раді? Туди нехай прийдуть інші люди. По списку там у вас є дуже багато схожих людей. Так може прийдуть якісь ще, ну, не такі нажрані, не такі зажрані. Люди, які ще, можливо, будуть хоча б на перших етапах слухати український народ і хоча б спілкуватися з тими, а хто їх, власне, вибрав. Знаєте, це як блогер. От спочатку щось говорить таке, що людям подобається, там якісь танцюльки, а потім раз і починає в один момент хейтити те, що робив до цього. Уявляєте собі? От багато людей залишаться з ним. Ну, тобто ви знімали якісь там відео, танці, а потім раз і в один момент ти виходиш і хейтиш танці, кажеш, що все це бред, що це все не потрібно, що всі, хто цим займаються, це все лабуба, там, лабубу. Ну, як ви думаєте, багато підписників це зрозуміють? А виявляється, народному депутату можна говорити одне, а потім, прийшовши до влади, говорити зовсім інше. І це вважається норм, окей, і все абсолютно нормально. Це називається крінж. А коли я був молодий, це називалося ганьба, провокація і пустомельство. А ще давно, коли була моя бабуся молода, це називалося, ну, злочини проти держави або називалося вредительство. За це можна було потрапити десь далеко, років на 15-20. Сьогодні у нас демократія. Сьогодні можна стати владою на одних гаслах, а потім методично впроваджувати інші. Це вважається норм. Ну, вони просто знають, що ми з вами лохи і знову проголосуємо за них. Тому вони можуть нести все, що завгодно. Перед виборами вони додадуть вам 2000 гривень до пенсії, до зарплат, і ви знову за них проголосуєте. Ну, бо пани не можуть бути поганими. Правда? Правда. Бережіть себе, підписуйтесь, щоб у вас був шанс.